Сьогодні на годині запитань до уряду. Є така процедура у Верховній Раді, коли в п'ятницю приходить весь Кабінет міністрів, весь його керівний склад. І депутати, народні депутати мають змогу поставити питання відповідним безпосередньо або якомусь міністру, або загалом до всього Кабінету міністрів хтось має відповісти на ті чи інші запитання. Є така практика, вона вже дуже довга. Я фактично колись ще перед повномасштабним вторгненням хотів її змінити, додати часу, бо зараз це дійсно фактично одна година. Спочатку доповідає якийсь міністр один якогось напрямку, а потім півгодини ставлять запитання фракції, групи депутати, а потім після цього ще півгодини ставлять народні депутати. В чому різниця? Оскільки я позафракційний народний депутат, то я не маю змоги взяти в першій половині, оці перші півгодини, не маю змогу взяти участь, щоб поставити питання, оскільки я не відношусь до жодної фракції груп. У мене є фактично тільки півгодини. А якщо взяти, що депутатів дуже багато, то коли я записуюсь, іноді я взагалі не можу потрапити навіть в перелік тих, хто поставить питання. Всього-навсього півгодини. Саме через то я хотів ще до повномасштабного вторгнення реформувати цю годину запитань до уряду, який розширити і по часу, і по контексту, і, в принципі, зробити її набагато краще і ефективніше. Але, тим не менш, маємо наразі те, що маємо. Ем... На що хотів би звернути, звернути увагу в першу чергу? <clears throat> Це про те, що довгий час цієї години запитань до уряду не було. Зрозуміло, двадцять другий рік, з об'єктивних обставин, всім було взагалі до якихось там інших питань, окрім війни, було, ну, те, що байдуже, але тим не менш, ця година запитань до уряду не відбувалася. Потім в двадцять третьому вже народні депутати вже наполягали, починаючи з двадцять третього, наполягали на те, щоб Кабмін, весь уряд приходив і е, депутати мали змогу ж поставити питання, що той чи інший міністр робить, що робиться в тому чи іншому на, на, напрямку, загалом у галузі. І досить дивно, коли е, така змогу, таку змогу відновили, депута, е, наро, е, не народні депутати, а міністри приходять, щоб поспілкуватися з народними депутатами, самі народні депутати не ходять на відповідну годину запитань до уряду. Ну просто це сьогодні особлива якась ганьба, я не знаю, чи розумієте, по-перше, цю п'ятницю завжди приходять десь депутатів п'ятдесят, мабуть, в кращому випадку, ну, щоб ви просто усвідомлювали, який масштаб ганьби. А сьогодні і то, і поготіві цих п'ятдесяти депутатів немає, бо я не знаю, мабуть, чи погода не така, чи що ще, ну просто приходиш і майже порожній зал Верховної Ради, сидить весь склад Кабміну, і депутатів немає.